Допомоги термінової небайдужих людей потребує Павло Герасименко, 23-річний активіст Майдану, який після Революції Гідності добровольцем записався до батальйону «Айдар». 10 липня на блокпості поряд із селищем «Металіст» потрапив під обстріл з реактивної артилерії бойовиків. У бійця контузія ока, відірване вухо та найскладніше – уражена нога. Але лікарі дають обережний прогноз – урятувати кінцівку українському патріоту можна.
23-річний студент із Білої Церкви Павло Герасименко після активної участі на Майдані записався в батальйон «Айдар». 10 липня добровольці стояли на блокпості поряд із селищем «Металіст». Тоді його ще контролювали бойовики. Павло був за командира відділення. Раптом позиції хлопців терористи накрили градом.
Повідомив хлопців, щоб ховались, прослідкував, сам не встиг, просто в бліндаж заховатися. Буквально декілька метрів лишилося. Ось. І біля мене просто вибухнула ця ракета.
Від вибухової хвилі в Павла контузило око, відірвало вухо, але найбільше в хлопця пошкоджена нога.
Відбита кістка на ділянці 15 сантиметрів, ушкоджені сухожилля, вони взагалі знищені, знищена велика ділянка м'язів, знищені дві основні артерії. А наразі зараз нога виживає за рахунок однієї артерії, яка лишилась, і кров подається до п'яток. Стопа ще жива, але вона жива за рахунок маленьких артерій.
За місяць пораненого оперували в Харківському, потім Львівському військових шпиталях. Нині медики кажуть, що врятувати ногу хлопця від ампутації таки можна. За відновлення кінцівки взялись у ізраїльській клініці.
Сказали, за 4 місяці вони зможуть чогось досягнути, але період реабілітації буде тривалий в будь-якому випадку, що він буде лікуватися у нас, що він буде лікуватися в Ізраїлі.
Волонтери, каже батько Павла, на оплату операції та квитки до Ізраїля знайшли спонсора.
Спочатку знеболювання, сильнодіюче.
Але після тривалих операцій на нозі необхідно рятувати пошкоджені око та вухо. Нині 23-річний хлопець не бачить та не чує.
Випадок, хлопці, які брали місце часу, звільнилися, сюди я приїхав.
Ольга Максимова, Дмитро Орлов, СПЕЦКОР, 2+2.